Питання створення палестинської держави знову порушилося з початком війни у секторі Гази. Агресія Хамасу у цьому плані дала свої плоди, світова спільнота знову почала серйозно розглядати можливість створення незалежної палестинської держави на землях сектору Гази та західного берега річки Йордан. Навіть Сполучені Штати розглядають таку можливість і низка західних країн. Ізраїль, зрозуміло, проти. І в цьому випуску ми поговоримо про перспективи створення такої держави, як це можна буде зробити і чому цього не сталося досі. Тут варто трішки зануритися в історичний екскурс. Створення незалежної держави для арабів у Британській Палестині стало розглядатися після закінчення Другої світової. Тільки створений світовий орган ООН взяв на себе відповідальність вирішити це питання. Були різні плани щодо територій, але остаточно прийнято план по розділу Палестини на дві держави – на єврейську та арабську, щоб мало вирішити міжконфесійні проблеми. Єврейська громада у Палестині погодилась на такий план, а от араби виступили різко проти. Після цього Ізраїль був просто проголошений в односторонньому порядку на тих територіях, про які йшлося в плані ООН. Почалась перша арабо-ізраїльська війна. Ізраїль здобуває перемогу і навіть розширює свої території, а території, що залишилися під арабами, окупуються Йорданією та Єгиптом. Йорданія трохи пізніше територію навіть анексує. Парадоксально, але на той час створення Палестини було по суті придушене саме арабськими країнами, які окупували землі та не давали збудувати державність, годуючи обіцянками, що у майбутньому створять Палестину. Наступний перелом був у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. В результаті шестиденної війни Ізраїль досягає феноменальних результатів і під його контроль потрапляють землі західного берега річки Йордан та сектору Газа. Ізраїль землі окупує, але не збирається анексувати через величезну кількість арабів у регіоні. Після анексії потрібно було б регіони інтегрувати, а місцевому населенню видавати ізраїльські паспорти. У вісімдесяті роки, коли почалась нормалізація відносин між Ізраїлем та арабським світом, зайшла мова про створення Палестини як незалежного суб'єкта. У дев'яносто третьому році було підписано угоду в Осло, а в дев'яносто четвертому створено Палестинську національну адміністрацію. З того часу створення палестинської державності вийшло на новий рівень, а адміністрацію навіть стали визнавати легітимним урядом багато країн. Проте проблеми не залишали палестинських арабів. По-перше, влада виявилася досить слабкою та некомпетентною, що постійно заважала вибудовувати державні інституції. По-друге, вже у нульові пройшли чергові повстання проти Ізраїлю, що знову зіпсувало стосунки. І по-третє, адміністрація втратила невдовзі контроль над сектором Гази, а влада там перейшла до рук Хамасу. Спочатку за результатами виборів, а потім ХАМАС повністю вигнав збройним шляхом палестинську адміністрацію. Сьогодні адміністрація контролює лише частину західного берега річки Йордан, а сама держава Палестина так і не була створена.
Проблема виникла навіть на тлі проведення виборів через те, що сектор Гази офіційні особи не контролюють і навіть не мають доступу до цієї території. З початком нинішньої війни багато країн світу почали активно говорити про можливе створення такої держави. Це дозволить краще контролювати процеси всередині країни, якщо будуть помірні сили при владі, а також зробить регіон спокійнішим. За таку ідею висловлюються як багато арабських країн, той же Єгипет, так і західні. Ем зе ес Великобританії нещодавно зробив заяву, що готов підтримати створення Палестини і визнає її у разі формування. У Сполучених Штатах також триває така дискусія і в низці інших країн. Ізраїль чинить опір цьому процесу, оскільки тоді порушилися питання спірних територій між сторонами, а також не вірить у те, що нова держава забезпечить безпеку в регіоні, вважається, що буде швидше навпаки через об'єднання палестинців. Далі поговоримо про те, чому Палестину все ніяк не можуть створити. Перша проблема – це слабка влада та відсутність альтернативи. Коли мова заходить про створення Палестини, одразу порушується питання правлячої вертикалі. Сьогодні знову говорять про те, що всю владу в регіоні варто повернути сформованій палестинській адміністрації, проте сама вона показала свою неефективність у минулому і ніяк не змінилась за останні десятиліття. Нинішня адміністрація не має популярності у населення, вона вкрай неефективна і корумпована. Втрата контролю над сектором Гази та його радикалізація за допомогою Хамасу сталася через слабкість Фатху та відсутність підтримки їх на території. Тому навіть з урахуванням ліквідації Хамасу немає гарантій, що Фатх зможуть контролювати території та владу в регіоні, і якась інша екстремістська організація просто її не перехопить. Проблема ще полягає у тому, що якоїсь альтернативи нинішній палестинській адміністрації також не існує. Тому розглядається передача сектору Гази саме цій адміністрації. Ймовірно, варто подумати про серйозний перезапуск уряду, інакше це не призведе до потрібного результату. Друга проблема – це кордони та поселення Ізраїлю в Палестині. Найважливішим компонентом для створення палестинської держави є схвалення Ізраїлем цього процесу. Так чи інакше, але всі розуміють, що в сьогоднішніх реаліях лише Ізраїль може гарантувати створення такої державності, і якщо ізраїльська влада цього не захоче, то просто не дозволить це зробити. Разом з цим виникають якраз найважливіші територіальні питання: а за якими кордонами буде утворено Палестинську державу? Столицею Палестини зазвичай називають Східний Єрусалим, який зараз перебуває під контролем Ізраїлю і навряд чи уряд його віддасть. Питання сектору Газу сьогодні залишається відкритим. Прем'єр Нетаньяху вже зробив заяви щодо того, що Ізраїль окупуватиме територію, однак не уточнив, скільки і в якому форматі триватиме окупація. Тому контроль над цими територіями також найближчим часом залишається відкритим. Ну і ще є складніше питання західного берега річки Йордан, який насправді повністю не контролюється адміністрацією. Там є три різні зони. Більша частина території контролюється Ізраїлем, друга частина – спільний контроль ізраїльських та палестинських сил, та третя – землі під контролем палестинської влади. Загалом під контролем палестинської адміністрації перебуває двадцять відсотків земель.
Разом із тим Ізраїль лише збільшує контроль над територіями за допомогою тактики єврейських поселень. Ізраїль у такий спосіб продовжує повзучу окупацію палестинських земель та завдяки поселенням просуває свій вплив у регіоні. Тому питання кордонів залишається відкритим і незрозуміло, як вирішуватиметься у разі створення такої держави. Третє – це питання безпеки регіону, про що постійно говорить Нетаньяху. Питання безпеки для Ізраїлю всю історію є пріоритетним, саме тому воно залишається основним у регіоні. Питання звучить просто: як зробити так, щоб настав мир на територіях і не було перманентних воєн та терористичних атак? Однозначної відповіді щодо цього немає. Це ускладнюється знову ж таки питанням слабкого уряду, який існує на територіях. Імовірна заміна лише за допомогою міжнародних організацій та фахівців. Можливий навіть перехід території під контроль міжнародних організацій. Ще річ, яка обговорюється, це демілітаризація Палестини. Про неї ще раніше активно говорив Нетаньяху, вперше у дві тисячі дев'ятому році, а з початком нинішньої війни навіть заговорив президент Єгипту Ас-Сісі. Питання полягає в тому, як зробити регіон безпечним і позбавитися впливу радикалів. Водночас президент Єгипту обговорює і можливе введення міжнародних військ чи поліції на територію сектору Гази для підтримки стабільності. Палестинське населення навряд чи буде цим задоволено, що викличе нову хвилю опору. Підсумовуючи, варто сказати, що спочатку головною перешкодою для створення Палестини стали самі сусідні арабські держави Єгипет та Йорданія. Пізніше землі потрапили під окупацію Ізраїлю, однак у дев'яностих роках процес почав рухатися. Проте сьогодні важливими перешкодами на шляху до цього стали непопулярна палестинська адміністрація, спірні території з Ізраїлем та питання демілітаризації регіону. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Завдяки вашій підписці канал зможе і далі функціонувати.